Біля вікна вона стояла уночі, вдивляючись у темряву, холодну без краю. Не зігрівала душу хустка на плечах. Синочок, шепотіла, я тебе чекаю. Як у дитинстві, сонечком уранці, промінчиком ласкавим обігрію, поцілую, як ти захочеш, тільки повернись. Тебе з дороги я зустріну, втішу, нагодую. Мої молитви наповнюють гірською річкою усе. Думки, слова, мій погляд на світанку. Багато згадую, коли ти був малий. І 100 разів перекладаю твою новеньку вишиванку. Часом як найде, то хочу закричати. Ланцюг залізний розірвався б на шматки. Господь, ти знаєш, як страждає кожна мати. Помовчу. Будь ласка, прошу, поможи. Їй здалося, що у хату хтось зайшов. Напевно, вітер двері відчинив. Стояв синок, промоклий під дощем. До мами голову свою він тихо нахилив.